Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як виробити звичку до ваших тренувань, щоб почувати себе здоровим та вмотивованим. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу, я вас вітаю на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на наш канал. Звичка – це послідовність дій, які ми виконуємо регулярно без нагадувань, і вона є наслідком формування нейронних зв'язків у вашому мозку, і якщо ми цю дію повторюємо регулярно, вона стає міцнішою та сталою. Якщо ти мотивований почати бігати, але не знаєш, як проводити свої перші тренування, не спіши бути швидшим за всіх та перегнати свого сусіда. Спочатку дізнайся, які потрібно тобі здати обстеження перед початком своїх тренувань, як підібрати кросівки, тому що вони мають відповідати порі року, коли ти тренуєшся, поверхні, по якій ти біжиш. Також дізнайся, як підібрати правильний одяг для того, щоб твої рухи були не сковані і тобі було максимально комфортно. І тоді починай робити перші кроки в своїх тренуваннях. Перше, на що звертай увагу, так це на те, щоб ти не починав свої тренування, пробігаючи всі кілометри світу. Тобто почни свої тренування з комфортної дистанції для тебе в два-чотири кілометри. Наступним кроком для тебе стане просте подолання дистанції, тобто на перший погляд це прості тренування, але ти їх маєш виконувати регулярно два-три рази на тиждень. Де головною метою буде для тебе просте подолання дистанції на невисокому пульсі в другій пульсовій зоні, тобто в аеробній зоні, де кисню буде надходити в достатній кількості, щоб ваші м'язи працювали продуктивно. Наступним етапом для того, щоб виробити звичку, вам потрібно для цього докладати мінімум зусиль. Тобто, якщо ви будете себе заставляти бігати або будете починати свої тренування в погану погоду, для вас це викличе як мінімум дискомфорт і ви відб'єте своє бажання займатися. Якщо вам важко заставити себе пробігати цих чотири кілометри, можете зосередитися на тренуванні на виконанні спецбігових вправ та силових для того, щоб покращувати свою техніку бігу. І ваше тренування може виглядати ось так. Спочатку пробіжіть десять хвилин в повільному розмовному темпі для того, щоб зробити розминку. Після цього виконайте суглобову розминку на місці від голови до стоп. І після цього ви можете переходити до виконання спецбігових вправ. Виконуйте їх від тридцяти до п'ятдесяти метрів, а відпочинком між кожною вправою можете використати ходьбу тієї ж самої дистанції. Після спецбігових вправ можете виконати дві, спец... дві силових вправи, і це можуть бути випади та присіди. А після кожного тренування побігайте заминку один кілометр в дуже повільному темпі для того, щоб заспокоїти свої м'язи. Також виконайте після активної заминки міофасціальний реліз для того, щоб розслабити свої м'язи, і вони будуть краще відновлюватись.
Ще одним лайфхаком виробити звичку – це хвалити себе за пророблену роботу на тренуванні. Тому якщо ви збираєтесь на тренування зранку, встаєте, взуваєте кросівки, похваліть себе, що ви встали і який ви молодець, що будете виконувати тренування. Якщо вам вдасться виробити звичку до регулярних тренувань з бігу, ви будете виконувати позитивну роботу над своїм організмом, станете сильнішими і відкриєте перед собою нові можливості. Поставте перед собою не надто глобальні цілі, наприклад, пробігти десять кілометрів після півроку тренувань або пробігти на півмарафон після року тренувань. Запишіться в клуб однодумців, з якими ви будете бігати, які вас будуть мотивувати крокувати до заданої цілі. В сьогоднішньому відео ви дізналися, як можна постаратися виробити звичку регулярно бігати. Поставте собі ціль і впевненими кроками крокуйте до своєї цілі. Не забудьте підтримати відео вподобайкою, канал підпискою і написати коментар в підтримку нашого каналу. Пам'ятайте, бігайте регулярно, бо спорт – це здоров'ячко!